Доброго ранку, Україна! Я вітаю всіх, хто приєднався до нашого інформаційного ранку. Це програма «Саба» і мене звати Єлизавета Цареградська. Ми починаємо робочий тиждень, і ви, наші глядачі, хто починає ранок і готується до прийдешнього дня, ми намагатимемося розповісти про всі актуальні теми, поговорити, проаналізувати. І перший гість у студії у нас це Арсен Маринушкін, економічний експерт. Доброго ранку, пане Арсен.
Доброго ранку, дякую.
Ну, насправді декілька тем є таких досить цікавих. Вони дещо вже відомі нашому глядачу і взагалі, в принципі, дуже багато обговорень, але, зокрема, хотілося б почути вашу думку про тарифи на газ, тому що дуже багато вже точиться розмов на цю тему, якісь робляться прогнози, тому що от прогнозують, наприклад, збільшення вартості там буквально на шістдесят два відсотки. От наскільки це є об'єктивним і ваша думка з цього приводу?
Я думаю, будуть підняти тарифи на газ. Це як інформаційно нам преподносять, що це є нібито умови для надання траншу наступного ем ве еф. А, а наші політики, які дуже бажають отримати цей транш, будуть робити все. І тому зараз так інформаційне поле і в засобах масової інформації, на телебаченні, що це є умовою і нам потрібно це робити. Ну, я думаю, що уряд буде намагатися е, якось компенсувати, можливо, е, розширять коло осіб, які зможуть отримати субсидії. Е, Можливо, не буде, я не знаю, але то, те, що нас, те, що відбудеться е, і зростуть тарифи на газ, це зрозуміло зараз вже.
От той момент, який ви зазначили стосовно того, що нас намагаються переконати в тому, що нібито це є умовою отримання траншу. Взагалі, якщо говорити про можливість отримання цього наступного чергового траншу від ем ве еф, яка така вірогідність і чому, власне, так переконують? Тобто це певне таке прикриття йде, чи, чи як, на вашу думку?
Ну, взагалі-то зараз вже я не зрозумію, як, наприклад, експерт, для чого Україна отримує ці транші, оскільки ми його ми ці кошти використовуємо неефективно і непрофесійно. Зараз вже панує така думка у багатьох банківських експертів і економістів о тому, що ми беремо кошти, але ці кошти витрачаються неправильно. Так? Ну, нам дають міжнародні установи кошти для того, щоб ми дійсно робили якісь реформи, для того, щоб до нас приходили на Україну інвестори певні, для того, щоб ми могли заробляти кошти. Але ці кошти зараз, якщо ви будете аналізувати, куди ці кошти, то ми багато коштів на певну політичну підтримку влади, це підтримуємо курс гривні, Це підтримка безпосередньо золотовалютного резерву Національного банку, а всі інші ми проїдаємо просто кошти. Тому я вважаю, що нам, нам нададуть наступний транш при певних умовах, навіть якщо ми і не піднімемо тарифи на газ, але ми піднімемо тарифи на газ, нам нададуть, але ми повинні вже в Україні задуматися, коли ж буде останній транш. От що ми, що влада і що ми взагалі будемо, Україна буде робити, коли нам вже ніхто грошей давати не буде. Зараз от навіть до такого абсурду дійшло, що вже уряд просить відкри... прокредитувати Україну, наприклад, від Китаю, да, для розвитку інфраструктури. Тобто ми вже у всіх беремо кредити, у кого можна. Зараз я вважаю, що ми, мабуть, і в Монголії вже будемо просити кредит для підтримки України. Но це є неправильно, тому що якщо ми не неправильно використовуємо ці кошти, нам не треба брати взагалі кредити.
Зараз я пропоную послухати цитату Андерса Аслунда, економіста, дипломата, старшого наукового співробітника аналітичного центру Atlantic Council. І після того ми обговоримо, власне, ці слова, тому що там також йдеться безпосередньо про співпрацю з М В Ф, тож прошу цитату.
Курс залежить від співпраці України з Міжнародним валютним фондом. Очевидно, що адміністрація президента не зацікавлена в подальшому співробітництві з М В Ф. І я б не очікував, що до виборів президента, які відбудуться в дві тисячі дев'ятнадцятому році, М В Ф чи Європейський Союз дадуть Україні кредити. Через це гривня залишатиметься слабкою. Зараз обсяг міжнародних резервів України становить вісімнадцять мільярдів доларів, але через малий обсяг імпорту цих резервів недостатньо. Українська влада дбає про власне збагачення, а не про добробут населення. Майбутнє гривні залежить від довіри до влади. Якщо до керівництва країни немає довіри, то, скоріш за все, справи йтимуть не дуже добре. Важко сказати, наскільки погано, але катастрофи не буде.
Ну, от, власне, пан Аслунд зазначив про наші запаси у вісімнадцять мільярдів, а, зокрема, є ще також інформація про те, що має у дві тисячі вісімнадцятому році Україна свою, свій борг сплатити в розмірі майже сорок чотири мільярди гривень. От те, що ми почули, власне, з цитати, і оця інформація, ваші думки з цього приводу, і взагалі, які можуть бути прогнози?
А хто реально знає, який золотовалютний запас, наприклад, в Україні? Хто реально? Кожен оперує різними цифрами. Як може бути довіра, що, от, наприклад, вийде виконуючий обов'язки голови Національного банку або екс, екс-голова Національного банку і скаже, що у нас такі-то валютні, або ми, ми обираємо такий-то курс для підтримки гривні. Зараз ви розумієте, що публічні вже громадяни не вірять цим публічним обіцянкам ані ані голови Національного банку, ані представникам там міні, міністерства, оскільки ми вже неодноразово ставали свідками, тому що, наприклад, коли голова Національного банку виходить і говорить про те, що там не, не, не покупайте долари, гривня буде достатньо стабільною валютою, ми, Національний банк працює в цьому професійно, і через декілька днів ми бачимо, що гривня слабша по відношенню до долара С Ш А, тобто це певну паніку. І тому, якщо навіть зараз е, хтось з представників влади виступить і скаже, що Наприклад, золотовалютний резерв України складає стільки, і нам не треба панікувати, і навіть якщо нам не доведуть транш М В Ф, це там не відобразиться на кожній українській сім'ї, то ми вже цьому вірити не будемо. І тут, і тут, тут правильно, я вже сказав, що є, немає підтримки громадян до влади, тобто до цих обіцянок, вже не вірять. І це дуже важливо, оскільки якщо ми навіть будемо, якщо, повторюємо, брати кредити, якщо підтримки е, внутрішнього не буде громадян, і ми не будемо розуміти, для чого, для чого беруться ці кредити, ну вони, тому вони будуть використовуватись непрофесійно, дійсно для власного збагачення, для власної політичної підтримки. Тому що зараз дійсно кредити надаються, останні кредити М В Ф надаються для підтримки гривні.
Ну, пане Арсен, насправді, я, я в принципі з вами згодна з тими тезами, які ви озвучили, але насправді це є е, такі певні е, загальні міркування, і, ну, зрозуміло, що ми маємо бути свідомі, зрозуміло, що ми маємо там е, свої кошти якось розпланувати і так далі, але е, мова зараз питання постає, чи отримаємо ми транш і, або, чи ні, і, власне, які будуть наслідки у випадку, якщо ми не отримаємо цього траншу, і е, чи зможе все ж таки держава виконати ті умови, які поставлені. От на вашу думку, хотілося б зрозуміти ваше ставлення, вашу позицію. Зараз держава зацікавлена в тому, аби виконати усі ті вимови, умови, які, ви, які М В Ф, власне, заявив, для того, аби отримати ці кошти, чи ні? Чи все ж таки ми будемо зберігати ту корупційну складову, тому що владі вигідно на цьому наживатися, чи як?
Зацікавлено. Влада зараз зацікавлена отримати ці кошти, тому що е, йдуть там через рік будуть вибори, і треба здійснювати політичну підтримку. Як правильно зазначив експерт, ці кошти фактично використовуються на певну політичну підтримку. І тому владі треба буде створювати певні умови для громадян, показувати, що вони е, контролюють ситуацію з гривнею, контролюють ситуацію з курсом, контролюють ситуацію з економікою. Тому зараз буде намагатися виконати всі умови, в тому числі створення антикорупційного суду. Там же ж ми ж повинні говорити про те, що зараз вимоги М В Ф не тільки складаються із вимог щодо підвищення тарифів на газ, так, там ще багато інших умов для того, щоб отримати. І ми декларуємо зараз і бачимо, що президент намагається декларувати те, що ці вимоги, ці вимоги Міжнародного валютного фонду будуть виконані. Я думаю, що що стосується ваше наступне питання, це що стосується, якщо ми не отримаємо ці кошти, то я думаю, це може певне позначитися на курсі гривні, і це вже закладено в бюджет. Так, зараз курс гривні в бюджет закладено тридцять гривень, і тому, якщо ми навіть не отримаємо, не отримаємо цей е, наступний кредит, то е, дійсно ми можемо побачити, що курс гривні буде тридцять, а може і більше. Але це не буде сорок гривень, як це було раніше.
Я вас зрозуміла. Зараз дещо хочу все ж таки перейти до е, іншої теми. Дуже цікава інформація от з'явилася. Оприлюднили рейтинги. Це е, аналітичний центр Heritage Foundation американський, який заявив про е, ну, власне, таку невільну, економічно невільну Україну, тому що там Україна посіла останнє сорок четверте місце в Європі. Власне, от е, ваша думка з цього приводу, що значить економічно невільна Україна?
Ну, ми постійно, Україна постійно бере в борг, ми залежимо, нам ставлять певні умови. Нам говорять про те, що ви повинні створити такі-то органи в Україні, ви повинні збільшити е, тарифи, ви повинні там е, поставити, ви повинні здійснити реформу в той та галузі. Тобто фактично відбувається таке, що ми е, від, політично залежними становимося від певних умов для отримання коштів, для отримання певних благ. Тобто ми використовуємо не внутрішню волю, не те, що вимагає громадяни України, так, ті реформи, які зараз вимагають громадяни України, а ті реформи, які зовнішні партнери наші вимагають. І це є певно неправильно. Значить, я от, наприклад, наприклад, вчора дивився буквально Словаччина, там також влада, влада здійснювала непопулярні реформи, але там прийшла команда, яка за п'ять років там зробила, і дійсно зараз люди, громадяни розуміють, для чого це зробилося. А зараз ми от відбувається таким чином, що ми виконуємо вимоги зовнішніх партнерів, нам нав'язують думку, що це є правильно для певної інтеграції, але ми через п'ять років ми не розуміємо, для чого це взагалі було, тому що життя не покращилось. Так ось Україну роблять зараз залежною від зовнішніх партнерів повністю. Тобто вона становиться економічно залежною, то, що зараз і говорять експерти. Тобто, чим більше ми будемо брати грошей під певні умови, тим більше ми будемо становитись залежною. Це, це логіка. Все.
Цікавим от є наступне, те, що насправді певна є градація ось цих груп, відповідно є та, де ми посіли перше місце, де ми рекордсмени, це економічно невільна економіка. Також є вільна економіка, переважно вільна, помірна вільна і депресивна економіка. От що є найгіршим і я не знаю, які наші перспективи? Ми можемо посісти якесь інше місце? Ну, чи може погіршитися стан, на вашу думку?
Все залежить від е, політики, оскільки в нас дуже, розумієте, економіка дуже залежить від політики. В нас навіть голова Національного банку України залежить від політиків. Так? Якщо, і от на прикладі, е, щоб відповісти на ваше питання, наприклад, в інших державах е, голова Національного банку України, там Центр банку, який е, відповідає за стабільність національної валюти, вона є політично незалежною. У нас, на жаль, таким чином обирається і призначається голова, що він є політично залежним. Тобто від того, як вибирає курс президент і провладна позиція коаліція у Верховній Раді України, від цього залежить і економічний курс. І тому в даному випадку е, Якщо ми просто залишимось на першому місці економічно залежно, це, я думаю, саме добре, що може бути для України.
От якраз завтра починається нова восьма сесія Верховної Ради, власне, і вже є повідомлення про те, що нібито не збираються першочергово обговорювати питання, голосувати саме кандидатури на посаду голови банку. От ваша думка, наскільки це впливає, в принципі, на розвиток подій? Чи, в принципі, Смолій там є виконуючим обов'язки і все достатньо стабільно наразі?
Дивіться, коли точились думки там рік тому назад відносно Гонтарева, що потрібно там знімати корупційні схеми, то нам через засоби масової інформації нав'язували те, що саме міжнародні установи, М В Ф, там інші європейські експерти вимагають, щоб для того, щоб ми отримали певні кредити, то Гонтарева повинна залишитися головою Національного банку України. Зараз вже ми бачимо, що навіть таке нам не говорять вже. І, в принципі, владу, владу дуже, ну, дуже їм зручно мати технічного, технічного кандидата. Зараз це виконуючий обов'язок голови пан Смолій. Значить, я думаю, що він буде проголосований у Раді, але, значить, чому його зараз, чому цього питання зараз немає? Тому що є певні, певні, потрібно певні обговорення провести безпосередньо в Верховній Раді України, тобто для того, щоб за один день звільнити Гонтареву і зразу ж призначити Смолія, оскільки більшість для звільнення Гонтаревої є, а чи є більшість для призначення Смолія. І тому я думаю, що на цей, на цьому тижні буде безпосередньо в коаліції і в парламенті обговорюватися питання, яким чином це зробити найкраще, найшвидше, щоб це за один, за один раз все розглянути. Тобто, повторю ще раз, звільнити Гонтареву і одразу призначити Смолія. Хоча, в принципі, ми бачимо, що достатньо довгий час пан Смолій виконує обов'язки голови Національного банку України, і це ніяким чином, ну, не утрудняє діяльність влади. Зараз така ж сама, наприклад, із виконуючим обов'язком міністра охорони здоров'я. Так, достатньо тривалий час виконує обов'язки. Тому це питання, розумієте, вже в таку політичну площину, що от нібито всі вимагають звільнення Гонтаревої, всі про це говорять, ну при тому, що немає дійсно кандидата, який би посів, посів посаду голови Національного банку України, оскільки ці, ця посада є, посада є політичною. І наступне відповідь на наступне ваше питання. Чи можливо щось зміна? Якщо навіть буде призначений головою Смолій, то Для вашої родини, для нашої родини, для моєї родини це ніяк не позначиться краще. Ми завтра не побачимо професійну діяльність, оскільки команда, в принципі, залишилась та. Ось чому? Я відповім чому. Тому що у громадян таке неправильне розуміння того, що взагалі робить Національний банк України. Це певний регулятор, адміністратор, який нажимає на певні важелі для того, щоб здійснювати регуляторну діяльність. І от від того, які професіонали там сидять, тобто реагують на певну ситуацію, залежить наш з вами добробут кожної української родини. Так ось, там залишились ті ж самі професіонали в лапках, які були при пані Гонтаревій. Все.
Я вас зрозуміла, але ще хочу більш детальніше зупинитися на такому моменті. От ви зазначили про те, що е, чи буде більшість за те, аби призначити одразу Смолія на посаду, аби він обійняв е, і став головою Нацбанку. Але ж е, ви вважаєте, що є, можливо, взагалі такий варіант, що не буде цієї більшості, що буде якась інша кандидатура? Ви розглядаєте таку можливість?
Ні, іншої кандидатури взагалі не буде. Давайте будемо вспомнимо, як дійсно призначалася Гонтарєва, оскільки там були певні політичні торги, і там обговорювалося, що якщо Гонтарєва буде призначена на посаду, то інші посади віддавалися там опозиційним силам. У даному випадку зараз президент не у тому становищі, щоб він зацікавлений торгуватися. Певно, в принципі, зараз, зараз, якщо навіть Верховна Рада не буде призначати голову Національного банку України, то Смолій залишиться виконувати обов'язки ще там до наступної взагалі-то, можливо, сесії. Але при певному голосуванні певні політики будуть намагатися отримати для себе від влади дивіденди. Хтось там за кошти буде намагатися проголосувати, хтось за певні посади. І тому е, зараз для цього і буде певний, необхідний певний час сесійної неділі для того, щоб обговорити, наскільки це є взагалі можливим і перспективним. Ми бачимо, що і для того, щоб проголосувати за певний законопроект, якщо є воля президента, то за нього проголосують. Тут на прикладі е, призначення Генерального прокурора України, так змогли і комітети проголосу... комітет пройти і проголосувати в Верховній Раді безпосередньо.
Пане Арсене, дуже коротко, у нас хвилина лишається до кінця ефіру. Ще раз поговоримо про курс долара, тому що все ж таки дуже багато, знову ж таки, думок з цього приводу. І нас запевняють, що все стабільно, все нормально, в бюджеті він закладений, він, в принципі, там коливається в цих межах і не варто чекати якихось несподіванок. Ваша думка, але максимально коротко.
Я би, я би радив українцям, якщо в них є вільне заощадження, то дійсно їх е, зберігати лучше в доларах. І це дуже е, зараз ми бачимо, коли було є декларування, що політики теж зберігають в доларах. Тому е, для того, щоб не приумножити, а зберегти свої кошти, я би е, рекомендував все ж таки е, купувати долари і в доларах саме, як би це, як би це смішно не звучало, а в доларах саме зберігати свої кошти.
Попри те, що є такі чутки, що краще все ж таки переводити заощадження у долари влітку, тому що більш, ну нібито це вигідно робити, а взимку краще від цього утриматися.
Ну, ми вже, ми вже, ми вже такі обіцянки Якщо б влада до цього виконувала свої обіцянки, і то тоді, можливо, б це в нас би вселяло певну впевненість була. А зараз ми не віримо, тому моя порада така.
Я вас зрозуміла. Я вам дуже дякую за розмову. Арсен Маринушкін, економічний експерт, з нами обговорив найважливіші економічні теми. Ми зараз візьмемо невеличку перерву, після чого повернемося і будемо говорити про з військовим експертом про головні теми в зоні АТО, зокрема. Тож дочекайтеся, буде, буде цікаво.